Друга книга Мойсея, Вихід, розділ 10. Господь сказав Мойсеєві: піди знову до фараона. Я зробив непоступливим серце його і серце його рабів, щоб здійснити ці ознаки мої серед них, щоб ти оповідав своїм синам і своїм онукам, що я учинив єгиптянам, та які мої ознаки я виявив серед них, і ви будете пам'ятати, що я Господь. Тож Мойсей та Аарон прийшли до фараона і промовили до нього, що сказав Господь, Бог євреїв. Доки ти відмовлятимешся коритися мені, відпусти мій народ, нехай вони поклоняться мені. Якщо ти все ж не захочеш відпустити мій народ, то завтра я наведу сарану на твій край. Вона вкриє поверхню землі так, що не можна буде побачити землі. Сарана поз'їдає усі рештки того, що вціліло у вас після граду, об'їсть кожне дерево, яке росте у вас на полях. Вона наповнить твої будинки, житла всієї твоєї прислуги і оселі всіх єгиптян. Такого не бачили ні твої батьки, ні їхні прадіди з того дня, як оселились на цій землі і аж донині. Мойсей відвернувся і вийшов від фараона. Тоді слуги фараона сказали йому: доки він буде нас мучити, відпусти тих людей. Нехай вони вже поклоняться Господу своєму Богові. Хіба ти ще не збагнув, що Єгипет знищений? Тож завернули Мойсея та Аарона до фараона, і той сказав їм: підіть, поклоніться Господу, вашому Богові. Але хто ті, котрі підуть? Мойсей відповів: ми підемо з нашими юнаками і нашими похилого віку людьми, з нашими синами і дочками нашими, підемо з нашими вівцями і всією нашою худобою, адже в нас свято для Господа. Тоді фараон сказав їм: нехай ваш Господь буде з вами, але невже ви думаєте, що я так просто відпущу всіх вас з вашими дітьми? Бачу, що ви задумали щось лихе. Так не буде. Хай підуть одні лише чоловіки і поклоняться Господу, як ви самі цього домагаєтесь. Після цього прогнали їх від фараона. Тоді Господь сказав Мойсеєві: простягни свою руку над єгипетською землею, щоб навести сарану. Нехай вона налетить на єгипетський край і пожере всю рослинність землі, усе, що вціліло після граду. І простягнув Мойсей свій посох над єгипетською землею, і Господь навів на землю східний вітер, який не вщухав увесь той день і наступну ніч. Настав ранок, і цей східний вітер нагнав сарану.
Сарана налетіла на весь єгипетський край. У дуже великій кількості вона осіла на всіх єгипетських землях. Ніколи раніше не було такої сарани, та й після цього такої не буде. Вона вкрила всю земну поверхню так, що земля потемніла. Сарана поїла всю рослинність землі й усі плоди на деревах, які уціліли після граду. Не залишилось жодної зелені ні на деревах, ні на рослинах у полі, в усій єгипетській землі. Фараон з поспіхом покликав Мойсея та Аарона і сказав: «Згрішив я перед Господом вашим Богом і перед вами, тож тепер простіть мій гріх ще й на цей раз, і помоліться Господу вашому Богові, нехай лише забере цю смерть від мене». Мойсей вийшов від фараона і помолився до Господа, і Господь змінив напрямок сильного вітру зі східного на західний. Вітер підняв сарану вгору і кинув її в Червоне море. Не залишилося жодної особини сарани в усьому єгипетському краю. Та Господь зробив непоступливим серце фараона, і той не відпустив ізраїльтян. Тоді Господь сказав Мойсеєві: «Простягни свою руку до неба, і настане така сильна темрява у єгипетському краї, що її можна буде відчути». Мойсей простягнув свою руку до неба, і 3 дні була густа темрява по всій єгипетській землі. Люди не могли бачити один одного, і тому 3 дні ніхто не залишав свого місця, а в усіх ізраїльтян було світло в їхніх оселях. І фараон закликав Мойсея і каже: «Ідіть вже, поклоніться Господу, тільки ваші вівці та іншу вашу худобу залишіть. Діти ваші також нехай ідуть з вами». Та Мойсей відповів: «Але ж ти маєш дозволити нам взяти тварин для жертов і всепалення, щоб ми могли принести їх Господу, Богові нашому. Тож наша худоба також піде з нами. Не залишимо й копита, адже саме з них ми будемо брати для служіння Господу, Богові нашому. Ми ж наперед не можемо знати, яким чином будемо поклонятися Господу, аж поки не прийдемо туди». І знову непоступливим зробив Господь серце фараона, і він не захотів їх відпустити. Фараон закричав на Мойсея: «Геть від мене, стережися, не намагайся більше побачити моє обличчя, бо того дня, коли мене побачиш, помреш». А Мойсей відповів: «Ти слушно сказав, я більше не намагатимуся побачити твоє обличчя».